Всіх вітаю на каналі Lucky Stitch, я Іра, і сьогодні, як завжди, кожного місяця добірка схемок від наших українських дизайнерів. Як самі ви бачите, випуск сьогодні невеличкий, але це пов'язано, мабуть, з тим, що травневий, точніше квітневий я робила майже у середині травня, а зараз все ж таки повертаюся до того, щоб у десятих числах випускати цю добірку. Тому не дуже багато дизайнів, але сподіваюся, що кожен знайде собі якусь красу. І починаємо ми з Надії Нагорної і чудової схеми під назвою «Орнаменти з соняхами». Розмір в хрестиках дев'яносто сім на дев'яносто п'ять, чотири кольори ді ем сі, повний хрест. Як на мене, чудова історія для подушки, просто ідеальний дизайн і за розмірами, і за кількістю кольорів. Наступний дизайн від цього ж дизайнера «Пташечка-весняночка». Розмір в хрестиках дев'яносто два на вісімдесят дев'ять. До речі, теж для подушки буде дуже непогано. п'ятнадцять кольорів ді ем сі, повний хрест. Думайте, думайте, влітку гарно такі дизайни вишивати і на подушку у тому числі. Далі в нас Маша Бровко, чудовий песик на книжках, розмір у хрестиках вісімдесят дев'ять на вісімдесят, це приблизно шістнадцять на п'ятнадцять сантиметрів для чотирнадцятої аїди. двадцять шість кольорів ді ем сі плюс три бленди з них. Використовуються хрестик, напівхрестик, два французьких вузлики та бекстіч. Ну і французькі вузлики, думаю, це у оченятках. Далі від Марії полуничні грядки та бджілки. Розмір у хрестиках сімдесят шість на дев'яносто чотири, приблизно чотирнадцять на сімнадцять сантиметрів для чотирнадцятого каунту. вісімнадцять відтінків ді ем сі, блендів немає, використовується тільки хрестик. І переходимо до Катерини Безперстової, нова дівчина в неї вийшла, дуже чудова. Приборкання норовливого сто п'ятдесят п'ять на сто шістдесят п'ять хрестиків, сорок чотири кольори ді ем сі, п'ять блендів, хрест, французький вузлик і бекстіч. Далі в нас Ксенія Вознесенська, ну, така цікава досить схемка з мальвами. Розмір сто десять на сімдесят вісім хрестиків, адаптована під розмір паспорта для шістнадцятого каунту. Кількість кольорів двадцять, плюс два бленди з них. По технікам повний хрестик. І особливості до цієї схеми додається майстер-клас з виготовленням обкладинки. Тобто Шити вам її доведеться самостійно, але, як на мене, мені <laughs> здається, краще у Наталі Лужанської замовити обкладинку і вишивати вже по ній, бо ще й шити щось, ну це не для мене точно. І ще один цікавий дизайн для, від Ксенії. Це в нас садівниця, сімдесят один на сімдесят вісім хрестиків, двадцять шість кольорів ді ем сі плюс один бленд, по технікам хрестик, півхрест і бекстіч. Автор також зазначає, що вона не підходить для твердих основ акрилових та дерев'яних, так як є дрібний бекстіч. Далі в нас іде неперевершені мініатюрки від Living on the Rainbow. Це в нас зморшок, будиночок для фей або мишей. Як пише автор, майстер-клас з пошиття цієї краси українською мовою. Ну і для придбання пишіть ви особисто автору. Як завжди, всі посилання я залишу під відео. Ви з легкістю зможете знайти Living on the Rainbow і придбати цю схему і майстер-клас по збірці. І ми переходимо до Зіни Крамар. В неї вийшли нові набори, лійка з квітами. До складу набору входить дерев'яна основа на підставці, схема, муліне, голки і, а, ну, мабуть, там ще е, зворотній бік, мені здається. Щось так не бачу в описі, але мені здається, що вона завжди вкладає фетр на зворотній бік. Розмір основи тринадцять з половиною на дванадцять і шість сантиметрів. Можна придбати окремо схему. Розмір в хрестиках сімдесят п'ять на сімдесят. Наступний набір – це курча в кошику. Знову ж таки, а, да, дерев'яна основа на підставці з фетром, значить і у квітах теж це є. Розмір дев'ять на сім і вісім сантиметрів. Розмір в хрестиках сорок вісім на сорок три, вісімнадцять кольорів муліне. І ще одна мініатюрка, зайчик в горшику. Ну, <laughs> набір складається з тих самих матеріалів, використовується шістнадцять кольорів ді ем сі, розмір вісім з половиною на вісім сантиметрів і, можливо, звичайно, купити окремо схему. А, і в хрестиках розмір сорок п'ять на сорок чотири. Наступна схема від X-Maker, і я щось загубилась, мені здається, це не нова схема, але в будь-якому випадку, я думаю, ще раз подивитися на цю красу не завадить нікому. Розміри шістдесят на сто п'ять хрестиків, двадцять три кольори ді ем сі, хрестик, бекстіч і французькі вузлики. Колібрі, німфа золотогорлий. Ось така назва. Далі Кейт Стічленд з новинкою до серії квітів. Це чорнобривці, вона шоста з серії.
Квіти та орнаменти, розмір вісімдесят три на сто десять хрестиків, два кольори. В серії є ще маки волошки, соняхи, колоски та мальви. Мені здається, класно для шоперу. І ще одна схема – це Південна Корея. Вона вільно, для вільного доступу, тобто безкоштовно. шість кольорів, сто вісім на шістдесят п'ять хрестиків, для чотирнадцятого каунту двадцять на дванадцять. Ну і, звичайно, можна вишивати на пластику, мені здається, там нічого складного немає. І Віталія Міщук зі схемою «Маленькі друзі», розмір в стіпках п'ятдесят дев'ять на дев'яносто дев'ять. Для чотирнадцятого каунту це буде десять і сім на сімнадцять, майже вісімнадцять сантиметрів, двадцять один колір, хрест, бекстіч, палітра ді ем сі. І переходимо до Stitch ай бі, вона ж Ірина Боголюк, «Туманний ранок», двісті п'ятдесят на сто шістдесят шість хрестиків, використано тридцять п'ять чистих кольорів ді ем сі, плюс десять блендів. М, така цікава схема, але ж чогось мені не вистачає, не можу <laughs> зрозуміти, чого саме. Далі Марія Юркевич, благодійна схема, дуже гарнюща, мені дуже сподобалася вона. Е, це благодійна схема за донат. Е, можна одночасно отримати там і дві схеми, і там б-, система, е, різні донати, різні винагороди. Але розмір саме цього дизайну вісімдесят вісім на сто сімдесят дев'ять хрестиків, використано сімнадцять кольорів муліне ді ем сі, хрестики, рахунковий бекстіч. І вриваємось до Наталі Лужанської, в неї новий янгол, на цей раз має назву Янгол світу, світла, вибачте. Вартість набору шістсот тридцять п'ять гривень. До набору входить друкована схема вишивки, ку ар-код для електронної схеми, муліне ді ем сі, ді ем сі Light Effects, бісер Toho, органайзер, голки, фетр, мононитка, пластикова основа для вишивання. Розмір вісім на сімнадцять сантиметрів. Також, ага, розмір в стіпках сорок три на дев'яносто чотири. І можна окремо придбати схему. Але мені, чесно кажучи, здається, що це не той випадок. Тут стільки всього цікавенького, що краще може купувати це саме, е, набором, щоб це все мати, на що це бігати потім десь шукати, якщо бісер і металік можна ще підібрати. Але ось ця ниточка, ну і бісеринок, боже, їх тут зовсім-зовсім трішки, а купу, ну, можна підібрати, якщо вона, звісно, є. Ну, це вже, боже, пішла думати, як для себе це зробити, але дівчатка, Не зважайте, купуйте собі подаруночки. Новинка від Лелі Омелюх. Чудова пташечка. Як зазвичай, Леля продає все наборами. У набор входить Брітні, тканина від Zweigart, двадцять восьмий каунт, розмір тридцять на тридцять п'ять сантиметрів, а розмір вишивки вісімнадцять з половиною на шістнадцять з половиною сантиметрів. двадцять дев'ять кольорів, з них три бленди ді ем сі, голка, паперова та електронна схема, по технікам хрест, півхрест, бекстіч і фрузелок. Гарне доповнення до всіх попередніх пташечок від Лелі. Далі X-Free Stitch і продовження е, теми Аліси. На цей раз це шляпа капелюшника. Боже, яке ж воно все ж таки гарна, ця шляпа. Розмір сто п'ятдесят один на сто п'ятдесят хрестиків. За марафоном це буде двадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім стібочків. п'ятдесят три кольори ді ем сі, з них сім блендів, по стежкам хрест, бекстіч та бісер. Неймовірно яскравий, просто клас. Наступний дизайнер My Brave Stitch. Це в нас схемка «Сплячий котик і дівчинка». Розмір сто два на сімдесят вісім хрестиків, двадцять два кольори ді ем сі без блендів. По марафону шість тисяч триста п'ятдесят вісім хрестиків, повний хрест, півхрест і бекстіч. Наступна схемка, знову дівчинка спить з котиком. Не оригінально в цьому сенсі. дев'яносто два на сто три хрестика, тридцять кольорів ді ем сі без блендів, за марафоном сім тисяч чотириста вісімдесят п'ять стібочків, повний хрест і бекстіч. Далі дівчинка продовжує готувати. І в цій схемі в нас розмір сто один на дев'яносто сім хрестиків, тридцять дев'ять кольорів ді ем сі без блендів. По марафону вісім тисяч триста сімдесят дев'ять хрестиків, повний хрест і бекстіч. Далі в нас дівчинка вже садівниця. Розмір сто десять на дев'яносто два хрестика, тридцять вісім кольорів ді ем сі без блендів. По марафону п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири стібочка, повний хрест, півхрест і бекстіч. І наступна серія від My Brave Stitch, літня вулиця, сто тридцять на сто тридцять хрестиків, сорок сім кольорів ді ем сі без блендів, по марафону тринадцять тисяч триста сорок один стібочок, повний хрест і бекстіч. Ой, як гарно, аж на море захотілося.
Так, далі в нас літнє кафе з попередньої серії. сто тридцять на сто тридцять хрестиків розмір, сорок сім кольорів D M C без блендів. По марафону тринадцять тисяч триста сорок стібочків, повний хрест і бекстіч. І переходимо до Анастасії Єрмакової, яка, як зазвичай, нас дуже радує своїми схемами. Цей раз це схема «Мій тато, мій герой». сто двадцять п'ять на сто п'ятнадцять хрестиків, двадцять два кольори D M C плюс шість блендів, хрест, напівхрест, бекстіч і французькі вузлики. Біжимо до наступної краси. Маковий семплер двісті чотири на двісті вісім хрестиків, двадцять два кольори D M C плюс три бленди, хрест, бекстіч, французький вузлик і півхрест. Клас, але мені, знаєте, як ці наліпки продаються такими пакетиками, ось і... але на запчастини і на різних штукенціях повишивати дуже класно, мені подобаються ці маки. Так, далі серія квітів продовжується, це просто ніж у серце, бо воно все таке гарне. Тюльпан сто п'ятдесят сім на сто п'ятдесят шість хрестиків, двадцять п'ять кольорів D M C плюс сім блендів, хрест і бекстіч. Дівчата, вишивайте хтось цю красу, я не можу. <laughs> Далі, останній будиночок з календаря. Червневий будиночок, сто п'ятдесят два на сто п'ятдесят один хрестик, тридцять вісім кольорів D M C, по стібочкам хрест, бекстіч, півхрест і французький вузлик. Далі тримайтеся за серце, бо знову квітка, на цей раз лілійник, сто шістдесят п'ять на сто п'ятдесят один хрестик, двадцять шість кольорів D M C плюс вісім блендів, хрест і бекстіч. Ну, скажіть, що це погано. Ну, як можна на таку красу без валідола дивитися? Хто б мені це все ще вишив? А ми йдемо далі до чудової дівчинки Колєснікової Євгенії і її Magic Story. Це серія Кавомани, Пірат. Ну, всі розміри і що входить в набір, ви бачите на своїх екранах, тому немає сенсу все це вам розповідати. І поповнилася ще ця серія одним персонажем, це хом'як, як ви бачите. Такий, да, ранішній хом'як. П'є каву і думає, щоб ще захом'ячити. Десь, може, десь схожий на вас, як думаєте, чи варто такого вишити? Думаю, варто. І я не пам'ятаю, чи показувала я вам ці дизайни, але це у автора акція, пропозиція. Якщо ви купуєте там на тисячу гривень, то отримаєте подарунок один зі стаканчиків, там на дві, два, там на три, три, тому вони не продаються окремо, тому якщо вам щось з цих місьє та сеньорів сподобалося, то має сенс зробити замовлення і отримати подарунок, бо купити окремо, на жаль, не можна. Далі крута штука від Magic Twig, перше червня, День малюка. Будемо ще одне свято святкувати тепер кожного року. Розмір в хрестиках п'ятдесят три на сорок шість, десять кольорів, які, в принципі, можна замінити на близькі по палітрі, якщо не матимете в наявності необхідних. Вартість сто п'ятдесят гривень, це дерев'яна основа, підставка з гравіюванням, фетр, друкована схема. О, важливо те, що окремо схема не продається, але, мені здається, варто зафіксувати цей момент в історії нашої країни. І ще одна краса від Magic Twig – Кримський міст бобру під хвіст, нитками не комплектується, розмір дванадцять на тринадцять сантиметрів, десять кольорів ді ем сі. Ну і знову ж таки основа з гравіюванням, підставка, фігурка українського бойового бобра в камуфляжі, фетр, друкована схема. Окрема схема не продається, вартість двісті п'ятдесят гривень. Далі в нас сніжинка від Needle Art ю ей, розмір готової роботи для чотирнадцятого каунту шістнадцять на двадцять два сантиметри, для шістнадцятого чотирнадцять на двадцять сантиметрів. По стібочкам хрест, півхрест, петіт, бекстіч, вишивка бісером. Матеріали тут дорого-багато, муліне всякі різні, тут і тела, і крейнік, і тоха бісер, і стіклярус, і мілхіл. По марафону це в нас п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять стібків. Можна купити окремо пак. Ну і перелік матеріалів ви бачите на своїх екранах. Можете нажати кнопочку «Стоп» і розгледіти це більш детально, вирішити, чи потрібен вам пак, чи ви можете позбирати матеріали з того, що у вас є. Далі нова схема від Serafima Stitch, Мак, розмір вишивки вісімдесят три на сто шість хрестиків, двадцять кольорів ді ем сі та бленди з них, хрест та бекстіч для чотирнадцятого каунту п'ятнадцять на дев'ятнадцять сантиметрів. Чарівна квіточка. Далі е- декоративні пташки, синиця гострочуба, розмір вишивки сто вісімнадцять на сто тринадцять хрестиків, тридцять вісім основних кольорів та бленди з них, палітра ді ем сі, хрест, напівхрест, бекстіч та французькі вузлики.
І ще одна схема від цього дизайнера, а саме метелик Характерія Аристогетон. вісімдесят два на п'ятдесят три хрестики, п'ятнадцять кольорів D M C плюс бленди з них, хрест, два три чверть хреста і бекстіч для чотирнадцятої аїди п'ятнадцять на десять сантиметрів. Йдемо далі. Stitch Color Mix випустила схеми для закладок. Піксельні герої двадцять п'ять на вісімдесят дев'ять хрестиків, розмір чотири з половиною на шістнадцять сантиметрів майже. Далі є піксельні обличчя двадцять на вісімдесят два хрестика, розмір три шістдесят три на чотирнадцять і вісімдесят вісім сантиметрів. І закладка піксельні стихії двадцять на вісімдесят два хрестика, розмір три шістдесят три на чотирнадцять вісімдесят вісім. По технікам хрест і бекстіч. Мені здається, що якщо ваші дітки люблять Майнкрафт і не дуже люблять читати, то може це буде додаткове спонукання <laughs> хоча б почати користуватися закладками для чогось. Так, і ще одна схемка від Stitch Color Mix, ялинка Patchwork, сімдесят п'ять на сто сімнадцять стібків, двадцять три кольори D M C, хрест і бекстіч. Для чотирнадцятого каунту це буде тринадцять і шість на двадцять один і два сантиметри. Наступний дизайн Anele Stitch, гніздечко, розмір в хрестиках шістдесят два на вісімдесят сім хрестиків, двадцять два кольори D M C, хрестик, бекстіч і напівхрестик. Насправді це не нова схема, але мені дуже сподобалося оформлення. Це відшивала дівчинка Олена Волчкова Тедді, бачу я, начебто, <laughs> якщо все правильно бачу. Але просто хотіла нагадати вам про цього дизайнера і як же неймовірно ніжно виглядає цей дизайн на косметичці, яку зробила авторка цього проєкту. Йдемо далі. Це у нас Feerique Cross Stitch, схема Фонтан Треві, розмір сто шістдесят один на двісті чотирнадцять, повний хрест, бекстіч, півхрест. По марафону буде майже двадцять дев'ять тисяч стібочків. Є де розгулятися, але якщо колись поїду у ті краї, <laughs> вишью цей дизайн. Ще одна схемка від Feerique у політ за мріями, розмір сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять хрестиків. По стібочкам повний хрест і бекстіч, по марафону буде майже вісім тисяч хрестиків, двадцять шість кольорів плюс бленди. Краса та й годі.
І ще один дизайн від Feerique, схема море. Всі на море готуємося. Розмір сто двадцять один на сто двадцять один хрестик. Повний хрест, бекстіч по марафону майже дванадцять тисяч хрестиків, тридцять чотири кольори D M C плюс бленди. Хто їде на море, беріть цей дизайн. І ще одна весела схема від Feerique Cross Stitch Besties сто шістдесят шість на сто сімдесят вісім хрестиків. По марафону це буде майже шістнадцять тисяч хрестиків, так, тридцять сім кольорів плюс бленди. І переходимо до Galart Design. Як завжди, все витончено, все неймовірно гарне. Це в нас дизайн е, час чаю. триста на сто дев'яносто п'ять хрестиків, дев'яносто вісім кольорів D M C, по марафону п'ятдесят вісім з половиною тисяч хрестиків. Але ж як то гарно! Наступний дизайн Cakes. Ну, да, що ж тут ще скажеш? Смачненьке. Ага, шоколадний. Шоколадний тортик. сто шість на сто тридцять чотири хрестика та малеча, що там шить. сорок сім кольорів D M C по марафону вісім тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять хрестиків. Гарний привід, щоб спробувати цього дизайнера. Небагато хрестиків в порівнянні з іншими. Ця неймовірна краса Country Mansion чотириста на двісті дев'яносто один хрестик, сто два кольори D M C по марафону сто шістнадцять тисяч чотириста хрестика. Дівчата, на цій красі закінчую свій огляд. Вибачте, що так мало назбирала для вас, але, ну, казала вже, невеличкий період часу я зачепила цей раз, та і дизайнерам теж треба відпочивати, в них теж літо, діти, канікули і так далі і тому подібне. Але все ж таки, я знову ж таки сподіваюся, що щось гарненьке, красивеньке ви для себе знайшли. Отже, бажаю вам <clears throat> гарного літа і гарних новин. Бережіть себе, незламні, прорвемось. Слава Україні!